Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Ви вже знаєте, що тіла утворені з речовин, а речовини відрізняються одна від одної властивостями. Перенесіть таблицю, що на екрані, в зошит, і заповніть її назвами відомих вам речовин та їхніми властивостями. Висловіть припущення щодо причини відмінності властивостей речовин. А сьогодні на уроці ми поговоримо, з чого складаються речовини і чому їх так багато. Кожна речовина утворена з властивих лише їй структурних частинок. Найменші частинки у складі речовини називають атомами. У перекладі на українську це слово означає «неподільний». І дійсно, під час хімічних явищ атоми не руйнуються. Атоми мають настільки малі розміри і масу, що їх не можна розгледіти у надпотужні збільшувальні прилади, наприклад, в електронний мікроскоп, хоча він може збільшувати у п'ятдесят мільйонів разів. Стародавні мислителі понад дві тисячі років тому висловлювали здогадку про існування атомів, але через малі розміри атом упродовж багатьох століть залишався загадкою. І лише у кінці вісімнадцятого століття ученим вдалося експериментально довести існування атомів. Це стало можливим завдяки розвитку наук та приладів. Виявляється, ці своєрідні цеглинки стали будівельним матеріалом для утворення понад ста мільйонів речовин. Дивовижною є не лише величезна різноманітність речовин, а й те, що утворені вони з відносно невеликої кількості атомів. Трохи більше ста видів атомів. Сьогодні відомо сто вісімнадцять різновидів атомів. Всі вони розрізняються масою та властивостями і кількістю частинок, з яких, як не дивно, складається атом. Певний вид атомів називають хімічним елементом. Тобто хімічні елементи – це атоми, що мають однакову будову. До складу якої б речовини не входили атоми одного хімічного елемента, всі вони мають однакову будову. Всі різновиди атомів впорядковані у періодичній системі хімічних елементів. У живій і неживій природі досить поширеними є атоми оксигену, а в космосі – атоми гідрогену. Існує хімічна мова, завдяки якій передаються назви хімічних елементів, назви і склад утворених із них речовин. Кожному хімічному елементу присвоєно власну назву. Її пишуть з великої літери. Таблиця на екрані знайомить вас лише з початками цієї мови, назвами кількох хімічних елементів, з атомів яких утворені вже відомі вам речовини, наприклад, кисень, азот, вода, вуглекислий газ. Символи хімічних елементів – це абетка хімічної мови. І як із тридцяти двох букв в українській мові утворено десятки тисяч слів, так із ста видів атомів утворилось понад сто мільйонів речовин.
Напевно, у вас виникло запитання, як таке можливе? Вчені знайшли на нього відповідь. Виявляється, до складу структурних частинок речовин можуть входити різні кількості атомів різних чи одного й того самого хімічного елемента. Тому властивості речовин залежать не лише від того, з атомів яких хімічних елементів вони утворені, а ще й від кількості цих атомів та порядку їхнього сполучення. Існує багато речовин, у яких атоми сполучаються один з одним і утворюють молекули. Молекула – це найменша частинка речовини, що визначає, тобто зберігає, її властивості. До речовин, що складаються з молекул, належать водень, кисень, вода, глюкоза та інші, про які ви дізнаєтеся, вивчаючи хімію. Солодкий смак цукру, напевно, знайомий кожній людині. Цукор складається з молекул речовини сахарози. Якщо грудочку цукру подрібнити до порошку, він лишатиметься солодким на смак, а кожна крупинка складатиметься з величезної кількості молекул сахарози. Розчинивши цукор у воді, ми подрібнемо його до молекул. Хоча розгледіти їх не вдасться, вони збережуть таку саму властивість сахарози, як солодкий смак. Оскільки атоми й молекули неймовірно крихітні частинки, вдамося до умовних позначень. Будемо використовувати в малюнках та моделях позначення цих частинок у вигляді різнокольорових кружечків. Уявити, як влаштовані молекули деяких речовин, допоможе таблиця на екрані. Змоделюйте молекули з атомів. Виготовлені моделі ілюструватимуть склад молекул та послідовність сполучення в них атомів, послідовність виконання дослідження. Спочатку з пластиліну одного кольору виготовте кульки однакового розміру. Сірі кульки – це атоми гідрогену, червоні – це атоми оксигену, чорні – атоми карбону. Далі з'єднайте зубочистками кульки так, щоб отримати моделі молекул кисню, водню, води та вуглекислого газу. За потреби зверніться до таблиці у відео чи у підручнику. Наостанок запишіть висновок, в якому зазначте, який метод дослідження природи ви використали в дослідженні, чим відрізняються виготовлені моделі молекул речовин, а що між ними спільного, яку інформацію про речовини передають моделі їхніх молекул. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!